Друзі, всім привіт! Ми з України, я зараз з Полтавщини. Сьогодні вам хочу показати моїх курчат. Деякі тут є курчата такі вже величезненькі, є наоборот малі курчата. Ну, воно різниця по вилупам. Який вилуп був. Такі по зросту курчата. Правда, малесенькі відстають, то що вони пізніше налупилися. Але ну, є такі вже, ось як оцей півник. Правда, щось в цьому году більше півників, чим курочок. Ну, нічого, глянемо. Ще ж маленькі не підросли. Може, ще маленькі підростуть, то може маленьких буде курочка. Одна курочка. Ось оце півники всі з гребенями червоними. Одна курочка воно стоїть. Одна ось. Ото воно одна курочка. Оце да, серебриста. Ну і це поки що, який зараз отсюди замітно. Ну, тут багато арауканок. Всі арауканки будуть йти у город, там, де я вам показував тих маленьких курей. Ну, і моїх там арауканок ті, що є. В той город всі вони йтимуть. Добре, друзі. Всім пока-пока, всім добра. Показав я вам курчат своїх. Ну і ось, друзі, це в нас бройлер і бройлерка тут. Вже підрощі. Вони такі класні. Бройлер не відходить від рук, його можна погладити. Він так починає нагинатися, коли я починаю гладити.